Все, я, короче, в милі. Розібрала шафу, в смислі, витягнула все з неї. Отакі гори кавказькі. Я мокра, як миш. Не знаю. Жарко просто дуже. Пусті шафи тепер майстер повинен розкрутити, бо воно тут оціми штуками соєдинено. А тут не знаю. Якось поскручувано між собою. Ще на 7:30 дівчина прийшла, ляльку купила. <laughs> Так що ляльки у мене будуть і буде більший вибір. Коротше, все, пуста шафа, все. Телек туди вже перетягнула. Тепер головне шафу дуже обережно перенести, щоб у ці двері нічого не розбилось. Умивальничок буде там стояти, тому що не буду ж я на кухню всіх водить руки мить. Коротше, думала поїхати зранку в басейн, але, видимо, не судьба. Тому що треба оце все перетягнути. Шафа головне. Ну, вода, звісно, важка, як холера, ясно. Ну і оце полки. Ну, ліжко буде тут стояти, і поки я все там не порозкладаю гарно. Хоча б все в кімнату не позатягую в ту, де я жити буду, а потім уже ліжко в самому кінці. Коротше, в принципі, мені дуже багато людей пропонувало допомогу. Сусідка, клієнтка, подруга. Ну, коротше, всі казали: кажи, кажи, я поможу. То, можливо, коротше, якось то запитаю. Ну, так буду розраховувати на свої сили. Мені головне шафа, тому що шафа — це велика річ. Ну і полиці, і плюс ще там вішалка така для одягу настінна. Оця, що я в Ікеї купила, оця. Її треба перекрутити і там зразу прикрутити. 8 година ранку, а я встала в 6:30. Ну і тут уже і ляльку продала, і трохи речей перетягнула туди, одяг із шафи. Ну і в шафу хочу купити такі біленькі вішачки, перебрати весь одяг, уже що не ношу, там або вислати до мами, хай ще у неї валяється, <laughs> бо вона потім не знає, куди його дівати. Або, коротше, віддати уже, да й все. За даром. Там є шуба у мене. Шубу можна мамі, може, вона її поносить іще зиму, бо вона тепла.
Фу, так хорошо сидіть, бо було так жарко. Я тут носилась туди-сюди, пригала зі шкафа на підлогу. Тут то ляльки порозкладала там на дивані вже в кабінеті <laughs> новому, щоб дівчина собі вибрала. Ну, коротше, так от. Вчора був чистий четвер, то не вдалося навіть в басейн вирватися. А сьогодні думала зранку їхати, а тут треба ж займатися цими речами, бо далі вихідні, нікого не буде. А в басейн вже думаю, ладно, завтра. Фух, ну, коротше, таке. Коротше, перетаскала багато речей, а майстер мій злиняв. Десь поїхав в своїх справах. Ну і, коротше, тепер я ні туди, ні сюди, бо з 12-ї в мене буде учениця, аж до 4-ї, потім клієнтка. Ну, я вже потім закрила терміни і піду в басейн, і в Бідрьонку, чи в якийсь магазин заїду. Ну, в Бідрьонку не хочу, бо там завжди якісь такі овочі не дуже. Якось краще в Сільгросі або в Кауфлянді. Це я вже помітила. Ну, коротше, хочу в басейн і в магазин. І ввечері ще один масаж. А завтра теж закрила терміни, тому що завтра вже хочу порозкладати до обіду там, чи, ну, до вечора, як воно вийде. Не знаю, може піду на службу всеночну, ну, ту пасхальну. Побачу. А може тільки зранку піду. Коротше, буду, якщо вже шкаф перетягне оцю штуковину. Ну, не знаю, коли він прийде. У мене тільки час до 12, а він десь слиняв. Сказав, зараз приїду і нема. Щас я йому напишу. Як прочитає. Що потім після 12 я ж не зможу йому надати можливість. Я думала, він перенесе, а він десь. Ну, коротше, блін. А сказати, що ти скажеш? Зайнята людина і все. Спорить без смислу. Хоча би шкаф перетащив і ці полки открутив, і оцю штуку, і все. Бо потім же він завтра вже вихідний. Все, перенесли. Коротше, поставили там шкаф. Даже я таскала, аж, блін, злякалась, так підняла <laughs> на своє здоров'я, блін. Ну, що зробиш? Наче нормально все. <laughs> Так завжди, наче ж хорошо все. Підняла, коротше, одну частину. Ну, з зеркалом жалко було просто тягнути по полу.
Зараз ще відкрутить оце і оце. Потім буду потрошку там прибирати, все підносити, підтягувати. Ну, це вже легкотня. Там потроху вже. Це вже така мала частина. Багато речей перетягала туди. В принципі, не так воно багато в мене їх. Просто всяка дребідень. Все пусто. Майже. Втомилася як кінь. Просто. Все перенесла і помогла мені Ася трохи в кінці. Ну і, коротше, оце так. Зараз хочу якось перевдягтись і поїхати в басейн. А можливо, перед тим щось поїсти або попити. Стіл, бачите, ще не помила. Капець, як я втомилась, я з 7 ранку просто на ногах таскала речі. І ще там треба поприбирати в тому кабінеті. Ну і таке. Все, я вже в новому кабінеті. Попереставляне. І ще нічого не розложено нормально, але я так втомилась, капець. Я вже це казала, але... Ой, лапки болять. Бачите, який тут капець. Зараз збираюсь в басейн. Так от всі мої квітки стали. Ну так. Я вже загреблася, як кінь з педалями. Оце все попересувати. Ноги болять. Капець, мокре, як миш. Ліжко прийшлось перевернути на бік, і тільки тоді я змогла його витягнути із кімнати. Тут, звісно, ще хаос, тому що нереально все так швидко, але тут небагато цього. Квітки сюди поставила, монстери, хай собі тут ростуть, бо вони щось і сонця дуже не люблять, і, коротше, не знаю, куди їх ставити. Мені здається, що вони тут краще будуть рости. І плюс таке місце внизу спеціально, наче для них. Ну, а на стінах картини. Будуть ще високі, у мене є картини. Я спеціально такі високі полки зробила. Ну і тут такий куточок.
Спеціально зробила високі полки. Тут нічого кріпити не можна на стінку, хіба що туди вішалку поставити в угол. Ну, при вході буде вона трошки мішати. Ну, не навішувати, типа для людини. Зеркало трошки опустить, бо нема поки що, там часи були. Так повісила. Коротше, втомилась уже капець. <laughs> Втомлена, ну задоволена. Тому що вже хотілося розгребти цю гору. І дуже тут свіже, так свіжістю пахне. Повітря багато. Кліматизатор, коли включаю, то він моментально вичищає повітря. Ну так вода стоїть тепер тут на углу. Угол не пустий. Тут вода. Тут умивальник теж актуально. Ось прийшла людина, помила руки, сіла. А тут десь поставлю маленький столик туди. На столик покладу щось смачного. І сок, наприклад, в графіні можу, чи в бутилках ставити краще, мабуть. Ну, якщо буде літо, то можна в графіні з льодом, щоб могла людина випити холодненького. Ну і так. Майже все готово. Тут на полках ще будуть мої картини. Умивальник, така полочка для взуття буде і присісти там, щоб взутися. Ну, цей плакат поки що так висить. На дверях буде інше. Тут цей кліматизатор я заберу, бо він буде там в кімнаті. Зеркало буде нижче, а ще буде вішалка для одягу. Тут теж щось поставлю. Тут монстери поставила, тому що на сонці їм дуже гаряче, а тут такі і сонце, і тінь.
Мені подобається. Там ще не послажувана гора всього треба розкладати. Я вже ніг не відчуваю. А ще хочу спекти паску. Поставила тут алоє, таке гарне. Воно, правда, стало жовтіть. Не знаю, може, чи води багато, чи холодно. Ні, води не багато. Наоборот, може, мало. Пізніше пересажу, щоб воно виросло велике, огромне. Це кавове дерево. Це той різдвяний квят. Потім грошове дерево, єврове, а то там кісточка в чашці <laughs> із, короче, авокадо. Все, лапи відпадають просто. Це, що я багато сьогодні поперетягувала вчора і сьогодні у мене ноги просто болять страшно. Стопи болять. Просто вони мене вже замахали. Боліть. І тут ще може якийсь малесенький столічок влізе десь. На колесиках якісь такі маленькі, половиночка така, щоб поставити туди щось, якийсь почастунок. Ну і будуть ще великі картини. Це поки що всі малі. Коротше, що під руку попалось, бо, якщо чесно, я поки що ще хоча б поприбирати хоч трохи, хоча б щоб було місце в кабінеті і трохи можна було залізти в кімнату. Зараз стірка стирається, дуже довго якась стирається. Курточку запхала, бо одну там світлу курточку не стирала, бо не могла без стиралки. І хочу зараз випити кави, потім зайнятися паскою і покраскою яєць. Завтра піду в церкву, посвячу пасочку. Надіюсь, що в мене якась вийде. Звісно, я дивилась рецепти, але вже пізно щось там вимишлять, тому зроблю так, як я зможу. Постараюся зробити. У мене є дріжджі мокрі, молоко, треба тепле, цукор, ванілін, сухофрукти, намочу їх.